Українці, ми з вами дуже прагнемо перемоги, але дуже важко повірити в цю перемогу, тому що ми сьогодні боремось всупереч здоровому глузду. Ми маємо з одної сторони ворога, і в тилу ми маємо іншого ворога,
Влада виділяє мільйони гривень на будівництво парків та доріг, поки люди з усіх сил допомагають, донатять та волонтерять.
який нас грабує і дискримінує. Але ті, які нас зневажали, сьогодні не просто вірять в нашу перемогу, вони нас бояться. І як доказ я хочу вам показати, як риторика одного жилася. Подивіться, як він говорив на початку.
По нашему мнению, земли Нового или Небесного Иерусалима расположены на юге Украины. Это пять областей. Это Днепропетровская, Запорожская, Херсонская, Николаевская и Одесские области. Именно на территории этих областей в дальнейшем будет создан новый Иерусалим, который позволит э, продолжить развитие и земной путь для всего еврейского народа.
Вас расстрою, чтобы вы не обольщались. Я не позволю на своей земле э, строить жидовский проект.
Дорогой Петя, нет там ничего твоего и никогда не было. Тебе об этом объясняли при Кравчуке, при Кучме, при э, Ющенко, при Януковиче. Сейчас это объясняют при Порошенко. И запомни, Петя, нет там, не было и не будет никогда ничего твоего. Обложка этой статьи, любой может ее найти на «Украинской правде», где сказано о том, что мы в течение следующих лет, ближайших лет, или построим э, на территории Украины новое государство Израиль, Израиль два ноль здесь называется, либо Украина исчезнет как государство. Небесный Иерусалим начнет свое существование в две тысячи двадцать девятом году. И
А подивіться, як він зараз нам говорить.
украинцы и евреи будут иметь равные права. Все. Кто как будет, у кого мама, папа, бабушка, дедушка, кто перешел в иудаизм, не перешел в иудаизм, сделал обряд, не сделал обряд. Эта тема более глубокая. Сейчас это будет лишь, как бы сказать, э, ну, передергивание, если я сейчас попытаюсь вот так просто сказать. Это слишком много и многогранно. Но права на этой территории у евреев и украинцев будут равные. Скорее всего, скорее всего, будет, э, ну, скорее всего, в дальнейшем будет два государственных языка, что вполне закон, ну, разумно и закономерно. Вот. Ну, может, три даже, если русский примут.
Пропала десь зухвалість, як він каже, ми разом будемо.
Дорогой Петя, Нет там ничего твоего и никогда не было. Украинцы и евреи будут иметь равные права. Все.
Слухай, а де ти збираєшся будувати?
Нового или Небесного Иерусалима расположены на юге Украины. Это пять областей.
А вона твоя?
А це твоя земля.
Континенте. Всего, скорее всего, будет, э, ну, скорее всего, в дальнейшем будет два государственных языка, что вполне закон, ну, разумно и закономерно.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
І знов чіпляються до того язика. Це земля, надана Богом українцям. І язик тут український. Вчи, будь ласка, український язик. Нам ваш іврит так потрібен, як і руський язик. Риторика одна і та сама. Руські нам приходили щось там будувати. Тепер євреї нам хочуть будувати. Ви вже нам набудували так, що ми вже, що ми не можемо від своєї крові відмитися і від сліз.
Могу ли я сделать просто?
Від вас, будівники, ви брехливі. Хочу дуже зазначити увагу ще на одну риторику.
Народ Израиля с огромной болью в сердце смотрит на то, как представители власти, чиновники, из которых некоторые имеют в том числе еврейские фамилии, обкрадывают украинский народ.
Він не говорить, що це євреї. Що він говорить? З єврейськими прізвищами. А ви знаєте, про що це говорить? Перший дзвіночок для вас, продажні, які Україну ввели в кров. Ви нікому не потрібні, ви будете суджені, і час цьому настане. Але ви це не, не розумієте, до вас це не доходить. Ви думаєте, що так у вас буде завжди. Ні, так не буде. Послухайте ще раз, як він каже.
Израильский народ с болью в сердце и негодованием смотрит на то, как вот эти люди, в том числе с еврейскими фамилиями, обкрадывают украинский народ. И говорят,
А що ж у вас таке негодування? Чому ви заяви не дасте в міжнародні правоохоронні органи? Чому в Організацію Об'єднаних Націй якісь петиції не напишете про обікрадання України? Ну і останнє. Чому ви наших біженців не приймаєте, а відправляєте назад? Не потрібно нам грати Шимка.
С огромной болью в сердце смотрит на то, как представители власти, чиновники, из которых некоторые имеют в том числе еврейские фамилии, обкрадывают украинский народ.
Як він збентежений, і подивіться,
Герої б'ються, як українці. Всі українці. І ми саме так здивували світ.
Чому у вас сльози в очах?
Нема сльоз, ні. Це вам, це вам, ну, нехай буде так.
Це ви просто змерзли?
Юдо, чи поцілунком ти видаєш Сина Людського?
Просто уявіть це. Матері в Україні пишуть на спинах своїх маленьких діточок звичайною ручкою ім'я дитини, телефонні номери близьких. Для чого? Бо якщо окупанти вб'ють батьків, щоб був хоч маленький шанс, що врятують цих дітей.
Війна.
нічого вам не нагадує. Одна і те, один і той же артистизм. Одна і та ж брехня.
Я говорю, тогда, когда мы вместе с вами обретем новое, э, новое счастливое государство в небесном Иерусалиме. И в Писании сказано, что агнец и волк будут жить вместе. Вот так же на этой территории будут казаки-иудеи и народные украинские банкиры, и еврейские сталевары. И все они будут жить вместе, дружно, на одном из лучших земель. И,
Ти де? На нашій землі. І де він каже, буде пастися. І де він знов каже.
и народные украинские банкиры, и еврейские сталевары. И все они будут
Хвати нас рвати і обманювати. І це сказав Господь, що Господь побудує новий Єрусалим, але не з вас, з віруючих людей, з усіх народів. А ваші традиції обрізання, тоді обрізання є вгодне Богу, коли воно основано на вірі, а віри у вас нема. Бо якщо прочитати не талмуди ваші, а ваших пророків, то що вони вам пророчили? Тяжку смерть, тяжку, тому що ви відмовились від Слова Божого і відмовились чинити волю Божу, і знищували, грішили більше.
як інші народи. І тому ви отримаєте.
А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Усі закричали: Нехай буде розп'ятий! Кров його на нас і на наших дітях. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття.
Українці, звертаюсь до вас. Ми повинні сьогодні, не знаю звідки взяти цю віру в перемогу, але ми повинні об'єднуватися, щоб отакі знову нас не ошукали. В нас є Бог.
Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля.
І піт його став немов каплі крові, що спливали на землю.
Ми повинні вивчати Писання, ми повинні навернутись до Бога і відкинути цих всіх поко від себе. Хай будують собі на тій землі, яку їм дам Бог. А в нашу землю нема чого лізти, бо на нашій землі вас чекає тільки одне, тільки одне – смерть, смерть і смерть. Навіть якщо, не дай Бог, ви нас окупуєте, ви тут спокійно ходити не будете. Земля буде під вами горіти. Тому що цю землю нам дав Бог.